Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на липень двадцять п'ятого року. Я вже розклала весь розклад і будемо його дивитись. Да? Основні події для стрільців, да, на липень, вони всі випали старшими арканами і всі перевернуті. Ем, в принципі, чесно кажучи, це взагалі норма для липня, у всіх знаків зодіака така ситуація. Я можу це пояснити тільки тим, що буде ретро Меркурій в липні, і це якби наш погляд повертає назад на те, щоб ми щось переробили, передумали, не поспішали йти вперед, а рухались навпаки, робили крок назад, щоб щось виправити. Відповідно, колесо фортуни перевернуте, да? Справи будуть йти повільно або взагалі не йти. Далі, жриця перевернута, якісь таємниці, ми не відчуваємо себе, щось не розуміємо, да, глобально, психологічно, можливо. І зірка перевернута, теж наші мрії, плани, ми не розуміємо, що буде далі, чи взагалі вони реалістичні. В принципі, такі, знаєте, дуже карти, ну, глобальні, я би сказала. Тому я подивилася, який зробити вам фокус стрільці в цьому місяці. Перше, що ми тут бачимо, це вежа. Щось треба зруйнувати, від чогось треба відмовитись. Вежа – це щось дуже глобальне, кар'єра. Можливо, ви хочете зробити, знаєте, серйозний вихід із цієї кар'єри. Можливо, ви хочете навпаки зробити якийсь серйозний прорив. Прорив я би вам не радила. А от, знаєте, від чогось відмовитися прям ідеально по вежі. Просто зруйнувати щось, відмовитись, зробити таку, знаєте, міні-катастрофу во благо, таку контрольовану катастрофу. Перевернутий маг. Це про те, що, напевно, в цьому місяці треба бути суперхитрим, маніпулятивним таким, да? Вдаватись до маніпуляцій, щоб отримати бажане в якомусь аспекті. Також треба подумати про перший дім, в принципі, впевненість, опора на себе, як ви взагалі себе відчуваєте, наскільки ви собі довіряєте, наскільки ви себе чуєте. Да? І теж це немаловажливий фактор трійка пентаклів. Це вміння працювати в команді, вміння е, дослухатись до спеціалістів, вміння якби не брати все на себе. Да? Можливо, маг перевернутий теж про це говорить, щоб не брати все на себе, не тільки я щось вирішу, але й ще хтось. Да? І я буду довіряти цим людям. Така от порада вам.
Далі стосунки. Стрільці, у яких є партнер, у вас луна перевернута із вершницею повітря. Тобто є якісь моменти, які вам треба обговорити, але ви їх віддаляєте, ви на них не хочете дивитись, не хочете дивитись на ці речі тверезо. Да, перевернута луна – це якби коли і так темрява, і так типу нічого не видно, і так є якісь сумніви, тривожності і страхи. А тут ми якби робимо вигляд, що їх взагалі немає, все добре, все класно, все супер. Ми взагалі живемо навколо райдуги, єдинороги, фіалки, метелики літають. Вообще все супер, у нас класно все. Але насправді <laughs> ваша задача якраз в тому, щоб зруйнувати цю свою ілюзію і поговорити, ну, якби зі своїм партнером, партнеркою, да, чесно, можливо, це приведе до якогось гострого розговору, розмови, але це на благо. На благо. Ем, значить, стрільці, у яких партнера немає. Сімірка вогню. Скоріше за все, по сімірці вогню ви і самі не хочете нікого до себе підпускати. Тобто сімірка вогню – це такі жорсткі, знаєте, кордони, жорсткий паркан із іншими людьми. І також сімірка жезлів – це з іншої сторони, це дуже активна карта. Можливо, ви будете з багатьма людьми спілкуватись, ви будете створювати якісь свої е, враження з приводу вашого оточення, з приводу того, з ким ви спілкуєтесь, які там чоловіки або жінки вас оточують. Да? І, можливо, вони вас просто будуть знекровлювати, да? Забирати всю вашу енергію, що на рішення якесь таке, знаєте, остаточне, що мені подобається якась конкретна людина, що мені там от, от ця, я зробив вибір. Такого у вас не буде. Буде, напевно, дуже багато комунікації, активності і всякого такого, але якогось конкретного вибору я тут не бачу. Так, далі робота, гроші, реалізація стрільців. У вас тут шістка пентаклів. Шістка пентаклів – ідеальна карта на роботу. Все в балансі. Скільки працюєте, збалансовано цьому заробляєте. Це такий, знаєте, баланс брати-давати. Це баланс в грошовому форматі. Тобто, якщо ви щось там куплю, купуєте, в щось вкладаєтесь, да, це от прям в грошовому еквіваленті ідеально. Тобто, це не дешево, наприклад, ви хочете купити машину, ви купите її, ціна, якість, да, відповідна. Тобто, це не дешево, але це відповідно цій якості. Або, наприклад, ви там працюєте, ви класний спеціаліст, який класно якби заробляє, да, тому що це об'єктивно, це реалістично. І це правильний підхід взагалі до е, рутини, до роботи, да, до ставлення свого. І це, в принципі, ну, от прям супер. Плюс шістка пентаклів – це про е, благодійність. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас є ресурс з кимось поділитись чимось, то, будь ласка, робіть це. Це для вас буде прям класна історія в цьому місяці конкретному. Вот, на що би я тут ще звернула увагу, це, да, це на те, що по основним подіям не йдіть вперед. От не будуйте планів, не треба цього всього, поверніться назад. Да, розберіться, роз, розхламіть там свою шафу з якихось думок, емоцій, спогадів і так далі. Можливо, є якісь конфліктні ситуації, які ви не хочете піднімати, але це необхідно зробити, да, почистити своє внутрішнє емоційне таке стан, щоб потім рухатися далі. І порада вам на цей місяць, стрільці, перевернутий імператор з перевернутою трійкою жезлів. У вас по перевернутому імператору не вистачає якось, знаєте, взяти відповідальність за себе. Да? Не, не вистачає якби оцього е, за структуру, за дисципліну. От якось немає цього. Да, перевернутий імператор – це завжди, коли ми отакі трохи розхлябані, ми не знаємо, куди нам, що нам, куди нам бігти, що робити, да, якось плану немає, якась комунікація крива йде. І нам говорять, зверни на це увагу, перевернутий імператор в тебе. Плюс, по-іншому він може програватися ще як занадто жорстка така тоталітарна структура, в якій не продихнути. Да? Тобто ти от в якихось жорстких рамках знаходишся, тобі б хотілося б якось, да, щось поміняти, але не виходить, дуже жорстко все. Да? І тут я би брала б, наприклад, пораду навпаки, трохи давати собі гнучкості, трохи давати собі простору. Це чого може стосуватись? Імператор – це, в принципі, базові потреби, да? Гроші, фінанси і закриття, ну, бази своєї, да? Безпеки, наприклад, або там, я не знаю, світло, вода, машина, комфорт якийсь базовий. Да? Оце воно. В принципі, я ще можу сказати, що по імператору перевернутому, можливо, зверни увагу на комунікацію з якимось впливовим для тебе чоловіком. Да, то есть це може бути директор, це може бути чоловік ваш як партнер, це може бути м- колега, наприклад, да, або друг, пап, папа, батько, да, дідусь. Тобто от ще можна от на це звернути увагу і поговорити про це. Взагалі основна карта розкладу – це вежа, яка нам говорить, треба руйнувати старе, що ви вже там нала, на, набудували, да, зайвого, щоб на цьому місці побудувати щось нове.
Оце от така важлива якби історія цього липня, і вам, стрільці, треба буде через це пройти. Бажаю вам удачі в цьому, щоб все пройшло максимально свідомо і легко, і швидко. Всім пока!